Вітаю вас! На початку зачитаю вам інформацію. Верховна Рада України ухвалила зміни до бюджету України за дві тисячі двадцять третій рік. Я не помилився, дві тисячі двадцять третій. Я знаю, що ви скажете, хвилинку, так уже ж якби жовтень, рік то закінчується, да. Але це традиція з заднім числом змінювати бюджет, який приймали рік тому з криками, соплями і говорили, що от це буде бюджет саме-саме. Тепер його знов змінюють. Що змінили? Видатки збільшені на триста тридцять два мільярди гривень. З них триста мільярдів, навіть трішечки більше, пішли на оборону. Усе для війни, усе для перемоги, тому що перемога буде! Саме цікаве, що коли я написав цю репліку, я умисно зашифрував кінчик. Ну, думав, люди будуть дописувати, але бачу, ні, ні, ні. Невже ніхто не здогадався і не звернув увагу на от цю інформацію? Ні, я розумію, що на стандартно, я говорив вам багато разів, у нас цікава ситуація, коли приймають бюджет, срач, крик, істерика там, причому приблизно така. Якщо не приймуть бюджет, держава зникне. Якщо приймуть бюджет, це буде найкращий бюджет за всю історію України. Приблизно так. Я всі завжди говорю, ви хоч знаєте, що за всю історію України не один бюджет ніколи не був виконаний так, як був прийнятий. Всі так дивляться. А, а що, да? Да. А ви знаєте, що, як правило, бюджети вносять зміни, причому так багато, що він потім не співпадає з першим, ну, от, який прийняли. Чого ж ви тоді істерику порите про перший, а потім не згадуєте про інший? Мало того, ви знаєте, що по результатам кожного року, коли от дійсно, ну, рік закінчується, Рахункова палата аналізує виконання державного бюджету. По кожному сторіночці статті, да. Я декілька разів робив таке відео. Декілька разів. Ноль на масу. Причому робив з табличкою. Показував. Нуль! Просто нуль. Ну, знаєте, от срач, крик. Покажіть мені, куди гроші йдуть! Показуй. Ну, не, ну покажи, що ти хочеш? Що ти хочеш? Ти показуй. А ти показуй. Тут був так бюджет, так запланували. Але під час, ну, звітного періоду поміняли. Поміняли доходно, витратно. Планували, що виділять сюди гроші, не виділили, виділили сюди, сюди збільш. Показуй, показуй. Причому показують дотошно. Ні! От, а, А! І це горе, це дійсно горе. Люди не хочуть чути правду, вони хочуть чути якусь брехню, вони в башки собі щось вложили і все. Тому не буду показувати. Ні, для клубу економічної мудрості зроблю, покажу. Е, тільки єдине зразу говорю, що ці звіти, вони дуже пізненько, <laughs> не дивуйтеся. Рік пройшов, вони там через півроку. Тут за дві тисячі двадцять другий я ще не бачив. Не знаю, може там його за-, за-, зашифрували, ну якщо побачу, розповім. Але ситуація наступна, це все є. Це не таємниця, це все можна подивитись і так далі. Але ну, тут інша ситуація. Дивіться, збільшили на триста мільярдів. Е, ні, дійсно збільшили. Е, чому збільшили? Е, декілька факторів. Перше, зібрали більше податків, ніж планували. Ні, я не жартую. Ну ви ж, напевно, пам'ятаєте, що я вам говорив, що в цьому році буде зростання В В П. Пам'ятаєте, якийсь крик, істерика, ой, падіння, падіння. Я говорю, да ні, зростання. Мало того, от я не знаю вже, Міністерство економіки повинно мені доплачувати. Тепер, е, це за... Ні, міністр економіки. Мі, мі... <laughs> Сказали, що по їхнім прогнозам в цьому році зростання В В П буде п'ять відсотків. Так я ж говорю, буде п'ять. <laughs> Ну не п'ять, правда, десь чотири з хвостиком. чотири цілих, чотири шість і так далі. Це буде. А скільки було крику, не буде, буде. В наступному році не скажу. Хоча знаю. От приблизно я розумію, що буде, але не скажу. Ну, якраз, ну, я залишу для клубу економічної мудрості, а потім розповім вам нашу ж. Значить, дивіться, яка ситуація. Да, дійсно, в цьому році В В П зросло більше, ніж сподівалися. Курс не зріс. Так, так, не зріс. Ну і зараз, ви самі знаєте. В той же самий момент ви скажете, ну там дали більше грошей. Ну я скажу, не так більше, дали те, що планували, але більше не дали. І дійсно, от бачите, збільшили витрати. Витрати на війну. І от тепер запитання, а як ви вважаєте, треба припиняти війну, якщо так все добре йде? Ну, запитання до вас. Ну, дивіться. Витрати ростуть, зростають. І це ж добре. Ну як, добре ті, хто має відношення до цих грошей. Причому починаючи від інтендантів, закінчуючи всі. І оця ситуація, коли грошей більше, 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 більше. Уявіть, як от на сьогоднішній момент сказати, хлопці, давайте все, припиняємо війну і витрат не буде. Як? Ви що? Як це не буде? Ні, треба більше, більше. Я багато разів говорив, що війна дуже дорога іграшка. І багато разів говорив, що війна все спише. Якщо ви думаєте, що зловживання, які мають місце і в Україні, і в Росії, і в Сполучених Штатах Америки, на військових та скантендерах, Це ви навіть не здогадуєтесь, які. Але це війна, під час війни це завжди відбувається. Да, на жаль, на жаль, одні люди гинуть, причому гинуть мирне населення, знов таки, а інші заробляють. Да. І коли їм скажете, ну хвилинку, ну ви ж розумієте, що це, ну, цинічно. Вони, да, цинічно, але ми заробляємо. Чого ви ще хочете? І от це завжди оце протиріччя, коли кошти на війну виділяють дуже-дуже багато і дуже важко зупинити війну зараз. Дуже важко. Тому що тоді вже виходить така ломка, що ой, як тяжко. Навіть коли вже, ні, давайте ще більше, воно ще більше. Ви говориш, хлопці, куди більше? Мало! Розумію. Дуже добре розумію. І дуже добре розумію жителів України, які, які говорять, так. Але, на жаль, нічого не зробиш. Війна є війна. Війна буде продовжуватися. При таких грошах однозначно. Тим паче, що буде в наступному році ще більше, більше, більше. І за рахунок податків, за рахунок грошей. Розумієте, така ситуація, ну, ще поки що там сперечається, яку суму виділять. Але я абсолютно не здивуюсь, що сума, яку виділить нам Сполучені Штати Америки на дві тисячі двадцять четвертий, буде більше, ніж двадцять третій. Зовсім не здивуюся. Розумієте, от вони цей срач люблять, да, а в кінці кінців ще більше. І я впевнений, що євроспільнота, ну ви, напевно, чули, там проголосували. Я весь час плутаю цю цифру, шістдесят чи п'ятдесят, хай нехай. Воно не принципово. Там просто вони час від часу одні плюсують з військовою допомогою, другі без військової допомоги. Ви вже мене замучили. Уже якось би одну цифру сказала, то ви починаєте туди-сюди. Ні, це теж однозначно. Там ще ж, крім того, я вам говорив, що вже з наступного року Україна буде мати можливість доступу до європейських фондів фінансування. Так що буде, буде добре. <laughs> Так що не, не поскучуємо. Але і війна буде. Війна – це гроші. Я багато разів говорю, війни ведуть виключно за гроші. Ніхто війну не веде за дев'яте травня, ніхто війну не веде за мову, не веде за патріотизм, не веде за гідність. Це все дурня. Ніколи такого не буває. Тільки за гроші. Вона починається за гроші і закінчується. Закінчується, коли закінчуються гроші. Пряма закономірність. Інше нічого не буває. Абсолютно. Все, що вам говорить інше, це неправда. Так що, воюємо далі. Грошей від додали. Тепер їх треба ж освоїти. Красиве слово освоїти. Крім того, ви ж самі розумієте, що коли багато грошей, багато можливостей, багато. Ай, це було і буде.
Єдине, що дійсно гинуть люди, ламаються, ну, не тільки інфраструктура, житло, будівлі, гинуть діти, але інші багатіють, дуже багаті. І будуть далі багаті. Тому що це війна. І тому, що вона така, як завжди. Кровожадна, дурновата, безглузда, але війна. Тому я завжди говорив і ще раз говорю, будь-яка війна – це трагедія. Переможців там не буває. Втрачають всі. Але не можна війну зупинити тільки тому, що хтось хоче. Ні. Війну, якщо вже почали, зупинити складно. Тому воюємо далі. До перемоги. Да, я знаю ці всі розмови, от там, де будуть давати гроші, не хвилюйтесь. Будуть давати більше, ніж треба. От оце не хвилюйтесь. Розумієте, в світі зараз є чітка тенденція. Фашистську Росію треба знищити. І знищити. Ще є та є. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповіді. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.